Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні на перегляді у нас дуже хороший Nissan X-trail, дуже хороший, який ми привезли з Європи, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. На транзитних номерах червоних страховка є, в будь-який момент готові їхати в МРЕО. Якщо ви з регіону, то зробимо договір купівлі-продажу, акти, можете їхати в свій регіон і ставити на свої номера. Ціна питання реєстрації в МРЕО буде коштувати близько шести тисяч гривень. З урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Отже, що це за машинка? Кузов T тридцять один. Я вважаю, що один із самих таких удачних. Дуже ефектно виглядає ця машина ззовні. Тут двигун два літра дизель, теж один із топових двигунів. Це дві тисячі дванадцятий рік. Автомобіль не фарбований, ну, звичайно, без Д Т П. В рідній фарбі. Колір ексклюзивний, дуже рідко зустрічається, часто всі ганяються за цим кольором. Це перламутр білий. На сонці дуже класно так переливається. Як маляра кажуть, трьохслойний колір. Зараз покажу зовні, як виглядає ця машинка по комплектації, по обслуговуванню. Все розкажу. Скажу зразу, цей автомобіль ми піднімали, дивились знизу, він не ржавий. В дуже хорошому стані. Багато елементів, які, ну, скажімо так, слабі місця X-Trail я покажу, і ви побачите, що вони живі. Ну, наприклад, ось ці хромові ручки. Гляньте, вони як нові. І буває тут ідуть рижики. Отут, ну, або вздуття фарби. Тут все добре. Також, наприклад, ось тут ось є наклейка заводська. Буває, знизу йде вздуття фарби. Тут все добре.
Резина зимова, Continental, розмір двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять. Нові тормозні диски, колодки. Автомобіль обслужений. Все дуже добре з ходовкою, не стучить, не гримить. Щеплення ідеально, як нове. Двигун дуже добре працює, я заведу пізніше, покажу і послухайте, як він працює. Значить, ксенон, омивачі фар, противотуманки, датчики світла, датчики дощу, панорама, все працює. Релінги. Автомобіль не полірований, зараз показую такий, як він, ми його привезли. Хімчистки не робили, тому а, видно, що не натертий, не відмитий. В такому оригінальному стані, який ми купували, такий привезли. Тут хром, бачите, в ідеальному стані. І немає ніяких там рижиків, немає ніяких там вздуття фарби. Тонування є. Є фаркоп. Із недоліків, ну покажу, ось дивіться, чуть-чуть царапина є. Її можна заполірувати, зачистити і нічого не буде на ці, на ці накладки пластикові. А так, все дуже добре по машині. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що тут все дуже добре по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. сімдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят чотири, шістдесят два, сімдесят один. Ну, все б'ється дуже добре в оригіналі. шістдесят шість, шістдесят сім, п'ятдесят дев'ять. Навіть капот сімдесят п'ять не фарбований. Хоч такі часто автомобілі в Європі використовують там десь, можливо, в ліс, по бездоріжжю якомусь їздить. Але тут гляньте, який стан. шістдесят сім, сімдесят три, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят сім, сімдесят шість, сімдесят сім, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят два, шістдесят один, шістдесят сім, сімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят три, сто сорок, сто сімнадцять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят три. Ну, походу, ось ця ляда, цей кусочок сто двадцять один перелаковувався. Ну і добре. сто п'ятдесят сім. Не фарбувався, перелаковувався, скоріш всього. Бо якби фарбувався, десь було б двісті п'ятдесят, десь так мікрон. <clears throat> п'ятдесят шість, шістдесят шість, шістдесят, шістдесят один. Ось по кузову ви бачите самі, що все дуже добре. Тепер по комплектації і технічної по сервісу. Так. Ось стан карти. Значить, часто ось тут витирається, тут витирається. Цей теж буває хром облазить ручки часто. Тут як. Ну, салон, скажу чесно, він як новий, я вам покажу пізніше, ви зрозумієте. В дуже хорошому стані. Не курили, точно скажу, тому що ніяких посторонніх запахів немає.
Руль не перешитий. Тут часто витирається, тут, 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 гляньте стан. Крісло водійське. Тут нормально все. Велюр хороша якість. Значить, що тут? Тут AUX. Шестиступка, значить, підогрів сидінь, пере, е, селектор переключення приводу, клімат-контроль. Сюди виведений ще ю ес бі і така модна, ну, хороша дуже магнітола, пізніше покажу її функціонал. До речі, є камера заднього виду, вона виводиться на дзеркало, теж включу, покажу. Панорама теж працює, включу пізніше, як запалення включу, покажу. Ось стан салону. Дуже мені подобаються ці практичні штуки. Сюди бутилку поставив. Практично, удобно. Говорив, що є датчики світла, датчики дощу. Висока посадка і оця спинка регулюється по нахилу. Там, по-моєму, чотири, чотири, е, положення. От. Потім ось ця, цей підлокотник такий широкий. Також часто ось тут поломане. Тут в ідеалі. Ну, в принципі, ззаді тут ніхто не їздив. Видно по стану. <clears throat> Так, йдемо в багажник. Вон камера. Ось багажник. Є тут такі шухляди. Все в комплекті. Фаркоп, все є. І коврик оригінальний є. Сюди в багажник. Величезний багажник такий, ну, мабуть, найбільший у своєму класі.
Ось стан салону. Значить, є історія по обслуговуванню. Сервіска. І вона, до речі, непогано заповнена. Ще дуже рідкість велика. Тут ось оригінальні ці наклейки. Ось дванадцятий рік. Нас цікавить ось це. Значить, ось обслуговування. Є записи. Останній запит зафіксований. двадцять шосте нуль восьме двадцять другий рік, двісті п'ятдесят дві тисячі. Зараз у нас там двісті шістдесят, по-моєму. Ну, пізніше покажу. Тут уже немає. Зараз заведемо, послухаємо, як працює двигун. Так. Включаємо запалення. Всі лампочки загорілись. Масло в нормі показує. Ок, заводимо. Ну, вон там чотириста п'ятдесят кілометрів проїхали, середній розхід шість і дев'ять. В реальності траса шість, змішаний цикл сім і місто вісім, вісім з половиною літрів дизеля. Така велика машина, повний привід, два літра дизель. Так, що у нас показує? Показує активовано повний привід активований. Далі у нас мигає лампочка, ось ця кнопка, ми її зараз виключимо. Теж була активована. І автоповний привід був активований. Ну, наприклад, поставимо два В Д. Нема. Включаємо, є. Включаємо блокування, є. Ну, в общем, повний привід дуже добре працює.
На вулиці плюс один, практично нульова температура, холодно. На ручнику зняли, не пристебнутий. Так, включаємо задню передачу, задній ход. Камера працює, дуже добре показує. Хороша магнітола, сенсорна, багато функціоналів, там Bluetooth і ну, багато чого можна підключати. І, до речі, все це правильно установлено і управляється тут на рулю кнопками. Є круїз-контроль. Тут удобно, сюди можна телефон положити, тут багато різних бардачків. Дзеркало з автомати-, з автоматичним затемненням. Так, панорама обіцяв вам показати, що працює. Працює, нічого не затікає, по-грамотному правильно зроблено, там е, алюмінієві такі салазки. Зараз підемо подивимось, послухаємо, як працює наш двигун. Хороший, знаменитий цей двигун, два літра дизель. Всі його, в принципі, знають. сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Ідеально підходить для цієї машини. Так, знімаємо кришку. Тут, до речі, нічого не мито. В сухому стані. Це не ржавчина, це замовілене, щоб не ржавіло. І тут, і тут, і тут. Ми нічого не вимивали. Тому це дуже добре. І там, і там такі місця. Якщо ви коли-небудь дивились, їздили Nissan X-trail, де, в принципі, різні кросовери, які активно експлуатувались, наприклад, таких по бездорожжю, то буде ржавчина десь, тут такого немає. Все оброблено, зроблено правильно. Ось робота двигуна. Ну, по вихлопу теж, звичайно, все дуже добре. Гарно їде ця машинка, гарно тримає дорогу.
Ні пара, ні дима, нічого немає. Зараз попробую показати знизу, щоб ви зрозуміли, що питань по ржавчині чи ще по чомусь такого немає. Ну, понятно, що грязно тут, але ж видно, що не ржавий. Високий кліренс, тому легко заглянуть під низ. Хороший цей двигун, мені дуже подобається. два літра дизель. У нас його в Україні дуже добре знають, вміють обслуговувати, тому що він ставився і на Кашкаї, і на Renault Trafic, і на Renault Scenic, Espace, Laguna, Megane. На різні Нісани ставився цей двигун. Дуже великий ресурс цієї машини, цього двигуна. Для нього там двісті шістдесят, те, що вона проїхала, це обкатка, це ні про що. Ще без проблем двісті шістдесят, а то чотириста від'їздить, якщо обслуговувати, це буде норма. Так. Захист є. Тому, друзі, кому потрібен зараз сезон, якраз зима починається, кому потрібен хороший, красивий Nissan X-trail T тридцять один, то запрошую на перегляд, дуже достойний варіант. На цьому і закінчую перегляд. Перегляд получився довгий, але ж багато чого показав. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, під замовлення теж любу машину можемо привезти. До зустрічі!